Я патріот своєї землі, патріот своєї держави. Чули ці висказування, правда? Ну, що означає чули? Кожен з вас, бляха, готовий сказати, що він підписується під цим, правда? Ви знаєте, звідки ноги ростуть в патріотизму? Я просто знаю, що не знаєте, тому, можливо, комусь буде актуально послухати і дізнатися, щоб більше ніколи в житті не назвати себе патріотом. Патріотизм виник колись дуже-дуже давно, ще коли ми були, в печерах, потім після печер вийшли вже об'єднуватися в племена, і виглядало все дуже просто. Було одне плем'я, яке було на певній території, воно собі займалося своїми справами, вони собі там скотину вирощували, обробляли землю і функціонували на тому рівні функціонування, який дозволяло їм тоді, скажімо так, суспільство і їх розвиток. І чим більше вони розвивалися, тим більше території займали. І в якийсь момент їхня територія підходила дуже близько до території такого самого племені, якогось іншого племені. І в тому, і в тому племені, само собою, був вождь. І коли вожді дізналися один про одного, розберемо на прикладі одного з вождів. <clears throat> Він дізнався, що в іншому племені також є люди, вони також все мають, типу, і в цілому їхнє плем'я розвивається, їх стає більше, значить території стає менше, бо вже дві фракції, скажімо так, ділять одну і ту ж землю. І він прийшов до свого племені і сказав: ну, народ, слухайте, там, вон, коротше, є друге плем'я, давайте ми їх трошки кікнемо звідси, а то нам місця мало, ми скоро будемо тут голодати, типа, вообще печаль біда. І всі такі, ну, да, дійсно, у нас дуже мало території, нам скоро буде дуже важко жити. І вони зібралися, пішли туди і почали з ними воювати. Ну, то довоювалися до того, що одне з племен, оце от першого вождя, воно виграло. Але вони втратили там половину племені і там половину племені було втрачено. Ну і так вийшло, що всі решта, хто лишився, такі, блін, слухай, це взагалі було не круто. Ми випилили ще більше, ніж толку з того, що ми розвинулися, в принципі, що ми захопили цю територію. Більше воювати, це, звісно, взагалі шляпа. І от вже велике таке одне загальне плем'я знову, лишився той самий вождь, і вони знову ж таки розвинулись ще більше, і історія повторяється. Знову ж таки, є якесь друге плем'я, теж знову ж вони підійшли до його кордонів. І вождь приходить і каже: народ, та сама історія, коротше, треба знову кікнути отам народу трошки, бо скоро будемо голодати, буде печаль біда. А люди йому кажуть: слухай, братан, то ми минулого разу бачили, що ти нам нарадив. Ми вон половину людей втратили минулого разу. Ми не хочемо. Ти давай, коротше, роби, що хочеш. Ми краще будемо жити бідніше, будемо якось виживати на тому, що є, можливо, будемо навіть домовлятися з тим племенем, але воювати не будемо. І тоді вождь, довго не думаючи, взяв і придумав патріотизм.
Як виражався патріотизм в той час? Він придумав, що вони будуть тепер мати собі емблеми, герб. Це буде їх, скажімо, така тема, яку вони будуть носити на собі, щоб відрізнятися від іншого племені. Він сказав, прапор у нас теж тепер буде. Ну, то був не прапор, то була шкура якогось там вбитого недорізаного медведя. А ще він сказав, знаєте, в нас тепер буде спеціальний звук, спеціальний набір, точніше, звуків, щось типа як сучасний гімн, тільки то були там звуки, знаєте, гука, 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 чака. І ми будемо знати, де свої, а де чужі. Він не казав їм, заради чого це все робиться. Він просто сказав, це для того, щоб ми відрізнялися від них, щоб ми не путалися, бо тому що ми маємо бути кращі за них. Пройшов час, він оце все ввів, потім він ввів ще дуже багато новомодних тем на той час. Там в нас буде тепер спеціальна хавка тільки своя, щоб ми відрізнялися, в нас буде спеціальні танці свої, щоб ми також відрізнялися від іншого племені. А потім в один день він прийшов і сказав: народ, ви знаєте, я так подивився на те плем'я от наших сусідів, ну вони взагалі, вони відрізняються від нас абсолютно у всьому. Вони не поважають наш герб, не поважають наш гімн, в них там якась своя тема, в них мова друга, в них все абсолютно друге. Треба їх кікнути. Народ так почухався, типу, ну, не знаю, минулого разу все закінчилося печально, але дійсно, вони відрізняються від нас, вони взагалі не вірять в те, що ми, не роблять те, що ми. Треба дійсно їх кікнути. І от вони знов напали, та так напали, що знов перебило половину їх же ж, але територію захватили. Йшов 2022 рік, вождь одного племені підійшов до своїх людей і сказав: народ, там по сусідству є народ, вони, коротше, дітей жруть, вони неонацисти, і взагалі вони дуже сильно відрізняються від нас, а ще серед їхнього племені є члени нашого племені, які підтримують нашу мову, які підтримують нашу шкуру невбитого медведя, типа. І тому, народ, треба йти, коротше, і кокнути їх. От. Ну, я думаю, ви зрозуміли, в чому прикол патріотизму. А тепер стосовно ваших увірувань в те, що ви особисто патріоти. Жоден з вас патріотом не є. Ви їздите на закордонних машинах, ви їжте закордонну їжу, і найкраще з того, що у вас є з українського, це українська мова, прапор і герб. Тобто оці елементи, якими вас дуже легко один з одним стравити. Тобто, ну, я думаю, ви розумієте, заради чого це все робиться, щоб у випадку якоїсь небезпеки вас можна було легко загнати в окопи і змусити воювати.